Всім привіт! Слава Україні! Хочу в цьому відео коротко поділитися звітом по збору, давньому збору для мого тата, для спецпідрозділу «Альфа» С Б У Івано-Франківській області. Збір, який був у мого тата від першого травня минулого року, я йому допомагала також з цим збором, відкривала свою власну банку і тут ділилася збором. Ось. Ситуація наступна. Тато мій збирав збір, в нього був загальна сума сто тисяч гривень. На жаль, татові не вдалося зібрати всієї суми бажаної сто тисяч гривень. Проте вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень. Порадившися з керівництвом спецпідрозділу, татом було прийнято рішення придбати для хлопців зимові шини для спецтранспорту. На момент закриття татом збору в двадцять п'ять тисяч гривень нашим захисникам з даного підрозділу була потреба саме в цих шинах, броньованих зимових шинах для спецтранспорту. Ось. Фото хлопців з колесами і квитанцію, все надаю, все показую. Дякую, щиро дякую тим, хто приймав участь, донатив. Разом до перемоги!